На небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, Героя душа відлітала на небо. О памін бою, Україно за тебе. Героя душа. Відлітала на небо у памін бою, Україно за тебе, плакав батько старий, на колінах Бога молився, може син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився, я з ним жито косив. Мала Калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину, я з ним жито посив, мати в лузі мала Калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину, Без надії рида. Аж дуща заплакало небо, що мене не забрав, не покликав Всевишній до себе, від журби посилів. чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати.